Доброго дня, шановне панство. Сьогодні я вам покажу, як працювати з системою управління версій. Це Git і сайтом GitHub. І так, вбиваємо в Google Download Git, знаходимо ось таке посилання Git Downloads. Переходимо, вибираємо операційну систему і завантажуємо версію. Поки завантажується, я зробив новий проєкт Tanks, чисто танки, і вирішив його показати в Git. Якщо у вас були якісь проблеми, ви щось не могли з цим зробити, то я хочу вам завантажити увесь проєкт мій, який є. Він там з коментарями, ну, коментам кодів, тобто такий, який є, був останній раз. Я нічого не додавав, не змінював, не рефакторив, все, як я розроблював, мої там коментарі, все це залишив. Але сьогодні ми про Git. Git – це безкоштовна розподільна система контролю версій із відкритим вихідним кодом, призначена для швидкої та ефективної обробки будь-яких проєктів від малих до дуже великих. Сьогодні ми завантажуємо файл інсталяції Git і працюємо в intellij idea разом з цим Git і синхронізуємось з сайтом GitHub. Git – це система управління, а GitHub – це сайт, який використовує Git, і за допомогою цього Git ви можете на цей репозиторій, це виходить вже як репозиторій GitHub, де ви можете розміщувати свої проекти, фактично копіювати їх звідси і туди відправляти. Але ще при цьому ви можете зберігати версіонність. Git – це дуже-дуже велика тема. Сьогодні я вам просто покажу, що я, я танки роз, розміщу в GitHub і трохи покажу, як працювати з Git. В принципі, з те, як працювати з Git, дуже-дуже-дуже багато є на YouTube відео і взагалі в інтернеті, то ви можете ознайомитись більш конкретно, що вас цікавить з Git. А тут я покажу, як його встановити, налаштувати, щоб він у вас вже був, і ви можете з ним працювати і потім з ним робити будь-які справи, які хочете, вивчати його частинами. Добре, подивимося. Так, вже завантажилось. Але дивіться, хочу вам показати дещо. А, нова версія ідей Ну, достатньо. <laughs> Нова версія ідей. В нього е, заходите в Settings, налаштування, так, Version Control і вкладка Git. Дивіться, тут ви налаштовуєте свій Git. Робите тест. Він не знаходить, тобто немає гіта. Ви можете ще перевіряти, є у вас Git чи немає, за допомогою командної строки git дефіс дефіс і version. Він каже, нема git, вибач. Я такий, ну окей. І за допомогою ідеї ви можете встановити Git, і він буде розміщений ось по цьому шляху. Або, тобто ви спокійно можете сюди завантажити, якщо вам все рівно, що він знаходиться у вас на диску C, Program Files, ну це фактично стандартне місце розташування гіта. Спокійно тут клікаєте, все підтверджуєте. Фактично це під капотом, в нього є налаштування, щоб завантажити Git, або зробити це вручну. Мені більше імпонує, якщо я щось можу зробити трохи по-іншому. Я хочу, наприклад, розмістити в оцій папці. Отут у мене download по Git, а там в app. Я вам покажу, яким чином. Фактично все буде те ж саме, але не буде а, ось тут а, в ідеї через ідею, коли ви робите, все буде те ж саме, але він не буде вас питати шлях, чи хочете ви. Ви просто встановлюєте все. Ось app. Я люблю ще додати отак. Добре. P, git, app. Next. Так. І у вас є ось вибір, ви можете все це, в принципі, залишити, якщо ви хочете іконку на десктоп, можете поставити. А нехай буде. Красиво виглядає. Нехай додається. Git, next. Так, залишайте все як є. Тут, в принципі, цього ви можете, хоча, як editor, давайте Notepad. Там немає Notepad плюс плюс, мені просто цікаво. О, Notepad плюс плюс. У мене є Notepad плюс плюс, він в мене дефолтний. Нехай буде. Угу. Залишаємо як є. Ну, рекомендую, тому, в принципі, можете залишати. Угу. Як є. Залишаєте. О боже, скільки налаштувань. А через ідею там клікаєте одну кнопку, підтверджуєте один раз і все. Нехай буде все дефолт. Все дефолт. Добре. Угу. Так, нехай кешування буде.
Ні, це нам скільки всього нового. Непогано. Але я подивився, він завантажує е, трохи іншу версію, якщо через ідею. Мені здається, він більш е, стару версію завантажує. Але якщо ви хочете прям нову, ні, мені не потрібно. Достатньо. Йдемо сюди. Ось все з'явилося. Через командну строку перевіряємо Git. Git встановлено. Тобто, в принципі, до речі, коли встановлюємо Git і перевіряємо через командну строку, отже, все рівно він там на диску C виставляє свої шляхи до Git, якщо ми перевіряємо через консоль. І вона бачить, отже, там він все рівно свої шляхи виставив. А тепер нам треба сказати ідеї, що ми встановили Git нашим власним шляхом. Щоб вона розуміла, ця ідея, як звертатись до цього Git, треба вказати шлях. Шлях — це ось тут знаходиться bin, і треба git крапка exe. Тут є маленька підсказка. Бачите, git крапка exe, тобто останній шлях, який повинен бути, це exe-шний файл. Пишемо сюди git крапка exe. Тест. Git version, version два крапка чотири нуль крапка один. Воно? Воно. Apply. Окей. Можна, в принципі, одразу окей, без apply. Тепер, що нам треба зробити наступне? Нам треба ще зробити синхронізацію із сайтом GitHub. Сайт GitHub. Ось github крапка com. В принципі, ви можете так само вбити слово GitHub в Google пошук, і вам сам видасть цей файл. Ой, файл, сайт, вибачаюсь. Треба там зареєструватись. Нічого, в принципі, складного там немає. Пароль, назва, як ви хочете, ваш нік. Ну, не нік або назва, ну, в принципі, в мене JavalinUa. Ось. Потім пароль, там перевірку на чи ви робот, чи ви людина. <laughs> Ну, буває таке у сайті. Ой, на, прийде на пошту повідомлення, те, що по ці лінки вам зареєструвати, щоб підтвердити свою пошту. Там і ще буде декілька питань, ви можете на них не відповідати, то зроблено для більш комфортної, конкретної якоїсь роботи. Можете там собі повставляти, якщо ви щось знаєте, якщо ні, то можете просто пропускати і все вам не потрібно. Потім залогінюєтесь сюди. Воно автоматично вас, до речі, залогінює, коли ви зареєструєтесь. Ось. І вам треба синхронізуватись із ідеєю.
Settings. Тепер сюди GitHub. Плюсик. І логін via GitHub. Це означає, коли я сюди клікну, мене перенаправить на відкриється в моєму дефолтному браузері лінка. Я там клікну, перейду по неї, клікну на посилання, і воно синхронізується. У мене Microsoft Edge не є дефолтним, то він мене перекине на взагалі інший браузер, тому мені це зараз не підходить, але це найшвидший спосіб. Але є ще один, і я його вам зараз покажу. За допомогою токена. Токен має багато налаштувань. Коли ви зареєструєтесь через посилання в login via GitHub, він там без якихось а, додаткових там налаштувань буде. А якщо вам треба токен з налаштуваннями, от, наприклад, мені зараз, я ну, токен Classic, зробимо. Ух ти, з'явився Generate New Token. Цікаво, давайте подивимося, що це. Угу. Ну, token name, ось, оце мене більше всього цікавить, те, що токени створюються для якихось, е, за якимось часом, для якогось часу. Бачите, ви можете тут вибрати. Якщо не помиляюсь, в дефолтному токені зараз перейдемо Classic, то там можна взагалі без, а, без expiration date, тобто назавжди. І ось можете сюди вибирати. Ага, прикольно. Давайте токен Classic. Ось тут. Давайте Note. От token note. Давайте thanks. Може бути, до речі, декілька токенів навіть для одного проєкту. Може бути що завгодно. Ось мені оце більш подобається. No expiration. В принципі, я його виберу, тобто мені нормально. Нічого такого страшного для мене не буде. Але якщо у вас ви видаєте якийсь токен для свого проєкту з кимось працювати, до речі, це теж класна річ. Ви видаєте токен для роботи, а, ну, нехай ви вже є розробник, там, owner, створили якусь свою фірму, там у вас є репозиторій, і вам приходять розробники працювати, то ви можете спокійно видавати їм токени до свого проєкту. І коли звільняєте, то можете або видаляти токени, до речі, звідси, або вони просто expiration date виходить, і все, і в нього більше допуску інших розробників немає. Ось мені більш подобається тут е, налаштування. Ви можете виставляти все репозиторій, все адмін. Тут декілька треба їх було виставити. Нехай буде все user. Тут, до речі, деякі з них прям потребують Галочок мінімальних. Здається, я всі. Delete repository. А, можна ще й delete repository. Здається, все. Те, що ми могли писати, читати як юзер, як адмін. Хай буде і package і також. В принципі, здається, більше. Ну, хай буде ще якісь. Так. До речі, я так подумав, скоріше, так як я роблю цей токен на без expiration date, то я виставлю всі свої дані, і я буду користуватися повністю одним цим токеном. Так. Але ви можете спокійно виставляти те, що вам потрібно. Ось. І створювати цей токен. Generate token. Ось цей токен. Копіюю. Вставляю. Add account. Все. Ми під'єдналися до нашого GitHub. Можна одразу ОК. Це автоматом буде і apply, і ОК. Є декілька способів, як синхронізувати наш проєкт локальний з глобальним, можна так, глобальним проєктом на GitHub. Я покажу варіант, коли в нас вже є створений проєкт, як ми зараз його спочатку створили, а потім ми хочемо поширити його в GitHub. Але є прикол те, що ми можемо робити навпаки. Наприклад, ми можемо з GitHub собі його завантажити. От, наприклад, New from version control. Ось це з GitHub. Ми вже підключились до нашого GitHub, до речі. Ви тут U R L сюди вб'єте, який є U R L цього проєкту, там github крапка com, ла-ла-ла, точніше H T T P S. Ну добре. Але, але спочатку ми давайте його завантажимо туди. Share project on GitHub. Repository name, thanks, remote origin, description. Можна без description, можна написати щось. Нажимаємо. Ми можемо встановити його, до речі, публічним або приватним. Якщо галочка не стоїть private, то він автоматично стає публічним і всі можуть мати доступ до нього. Share. Чекаємо, поки наша ідея. Тепер дивіться. Initial commit – це перший коміт, який ми робимо. До речі, можна було створити. О, створився git ignore. Треба буде подивитися, він автоматично створився. О, це добре. А ось цей git ignore теж розповім, що там можна з ним робити. Давайте виберемо всі.
Можна вибрати, в принципі, всі, але зазвичай налаштування самої ідеї не розповсюджується на проєкт. Тобто, наприклад, робиться отак. Чому? Тому що у кожного налаштування можуть бути свої. І, в принципі, нікому не потрібно шерити ваше налаштування ідеї, а вони зберігаються в частині package проєкту. Тому ви можете, в принципі, розповсюджити тільки те, що вам потрібно. Ну, це, в принципі, налаштування самого проєкту, не ідеї. Gitignore, так, і, в принципі, всі папки проєкту, які вам потрібні, крім налаштування самої ідеї. Це ви кажете те, щоб ці файли додавалися до а, гіта. Хочете додати їх, щоб Git їх почав бачити? Так, будь ласка. Все, ми його одразу і туди відправили. До речі, подивимося, що тут gitignore. Він не розповсюджує out. А ну-ка, давайте. І не розповсюджує мені, будь ласка, крапка ідея. Ось. Слеш. Ось так, в принципі, також треба було зробити. Самостійно. До речі, що тут написано? Угу, угу. Якщо ми починаємо шерити і ідею, то бачите, він тут створив ще й свою, свій gitignore. Червоненьким те, що ми не е, сетимо взагалі туди, те, що не підключено на, до нашого гіта. А ну-ка. Синеньке це відображаються файли, ті, які були зміни, але вони вже існують, вони розшарені з нашим GitHub. А зелененьким, коли створюється новий файл, він позначається зеленим. Ну що ж, давайте подивимось на наш GitHub. Ось він. Перейшов на main сторінку github крапка com, і тут з'явився наш цей проект. Переходимо сюди. Нас, наприклад, цікавить gitignore. Заходимо і дивимося. Сходи? Схоже? Схоже. Начебто воно. Але у нас тут з'явився новий рядок. І ми хочемо його також туди додати. Я його хочу додати як одним комітом до цього. Тобто покажу, як можна зробити amend commit. Це коміт, коли ви робите другий коміт за першим, фактично, і об'єднати їх в один. Начебто це було як один раз, але а не два окремих коміти. Для цього треба піти в налаштування і прибрати ось тут master. Ми зараз все пушимо в master, а ось те, те, що Protected Branches, це означає, що він не дозволяє робити force push, а нам треба робити force push. Force push — це ми, як кажемо, примусово а, зроби з двох комітів один, наприклад. Що ми робимо? Беремо Git commit. Ого, непогано так. Для одного файлу стільки багато. Робимо amend. Бачите, всі попередні, те, що було в попередньому коміті, всі наші дані. Ми кажемо amend commit and push. Amend commit — це означає, ми вибрали тільки ті файли, які ми хочемо запушити. Тобто ми робили зміни, ми їх закомітили. Тобто ми кажемо, ми з оцими файлами зараз будемо працювати і відправляти їх в репозиторій. Push — це означає те, що ми хочемо їх помістити все ж таки тот віддалений репозиторій. І треба нам вибрати force push. Вибираємо force push. Force push must origin master. Тобто все супер. Робимо тут оновлення і, бачите, з'явилось. Давайте подивимось. У нас з'явилася ще ось така от вкладка Git. Бачите? Всього-навсього один коміт. А ми ж зробили два коміти. Але за допомогою amend commit ми зробили так, що це два коміта було як один. Таке буває іноді, коли ви щось зробили, а потім е, зрозуміли, що треба щось було додати, або забули. Таке буває. Робите amend commit, і у вас начебто один коміт, все красиво. Ну, тобто не треба, щоб не засмічувало вам а, і цю історію комітів, наприклад. Добре. А давайте зробимо а, другий коміт, так? Добавимо якийсь новий файл. Ну, давайте зробимо Java class. Просто покажу, як воно буде від. Е, Давайте тест. Просто тест. Нічого такого. Дивіться, він питає, хочете додати його а, до Git? Так, ми хочемо. Може зробити галочку Don't ask again, зробити add і постійно буде додавати. Але таке може бути, що не завжди всі файли треба додати в Git, щоб їх туди а, відправляти. Бачите, він тепер зелененький. Це зелененьке означає, що цей файл повністю новий. Ну що ж, робимо commit. А, робимо, тепер пишемо тест файл. Можете писати що завгодно, але краще писати тут, в коментарі, те, що конкретно ви зробили по цій задачці. Ви можете написати, а, можете, в принципі, як завгодно, можете писати, які файли були, так, змінені, що, а можете писати загальне, що було змінено. Commit and push. Push. Чекаємо. Супер. Справилось. Повертаємось. Thanks.
S R C game. Ось наш файл, тест пустий, все. І у нас повинно було з'явитись git. Ось, бачите? Initial commit, яким у нас два коміти, але він буде як один, тому що ми зробили amend і force push. А тут ми зробили повністю інший а, коміт, в якому файл просто тест. Все. Він, от, до речі, можете так зайти, от там покаже, що було змінено. Ось таким ось чином ви можете зробити два окремих а, коміти без amend і force push. Ну, давайте я його видалю і покажу одразу, як його видаляється, що буде. Ну, в принципі, вам не потрібен. Просто, наприклад, правим кліком Delete. Delete. Так, ми хочемо його видалити. Тепер знову commit. Нам, бачите, він таким сіреньким. Це ми пушимо його. Test файл давайте delete. Delete. Ми пушимо в наш репозиторій, щоб позначити, що ми хочемо видалити цей файл. Краще буде спочатку повернутися назад, ось так, щоб у нас просто не викинулося. Робимо commit and push. Третім комітом зробимо, нічого страшного. Push. Видалили, заходимо сюди, оновлюємо наш стрінг, бачите, його вже немає. І так, я вам показав, як встановити, налаштувати з ідеєю. В принципі, все це можна робити навіть через консоль. Все, що можна зробити через G U I, можна зробити через консоль. Але через ідею більш-менш а, нормально це робити. Але запам'ятайте, вам треба вивчити і розуміти, як працювати з гітом. Там дуже багато команд. Іноді через ідею не все можна зробити. Або іноді ідея може заглючити і не, ем, не може вам допомогти в вирішенні якомусь питанні. І ви повинні знати команди, що конкретно вам робити. Їх там дуже багато. З всіма командами можете ознайомитись, в принципі, в Google. Ось, я вам показав, як створити новий проєкт, його завантажити. А тепер, ось дивіться, переходите в Tanks, ось код. І ось цей е, U R L. Коли нам треба створити New Project from Version Control. І сюди передаєте цей, здається, оцей код. Ctrl-C, сюди вставляєте. Ось. І у вас створить а, проєкт точно такий, як ось тут. Ну, в мене вже створений, він просто дублюне його. А, ну, нам, в принципі, це не потрібно. Показав, як створювати, запушити. Тільки що показав, як можна його тепер а, спулити. Це називається push. Це туди, pull — це до нас. Ось. І нові коміти робити, і слідкувати, в принципі, за цим. Ось. І як опрацювати, в принципі, видаляти, створювати, змінювати. В принципі, цього поки достатньо, щоб розуміти, як з цим працювати.
І ще хотів вам дещо показати. Ви можете так само дивити версію а, комітів не тільки в ідеї, а й тут. Як це виглядає тут? Дивіться, три коміти. Initial commit, ось наш весь. Все, що тут є, ось, все зелененьким, це додається. Ого, багатецько файлів. І це все, в принципі, ви можете тут побачити. Повертаємось. Test file. Ну, тут трохи буде менше. Зелененьким це те, що додається. чотири, один, два, три, так, чотири лінії, чотири рядка. І test file delete. Ми його тупо видалили. От так воно, в принципі, позначається. Давайте подивимось. Load difference. Отак, типу, от таке воно було. Ну, в принципі, я показав все достатньо для того, щоб почати вам з гітом ознайомитись і працювати за допомогою ідеї також. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.